Пані Лідія приїхала у Шосткинську громаду з Великої Писарівки. Разом з родиною втекла від щоденних обстрілів, які завдає ворог по її рідному селищу. Розповідає, що у поспіху не встигла взяти з собою теплого одягу, а коли у ньому виникла потреба, звернулася за допомогою до Шосткинської міської організації Червоного Хреста України. А як дізнались про Червоний Хрест?
По інтернету.
По інтернету.
Вішу курточку на, на себе, да, на тебе.
На себе?
Знайшли все дитяче, маленьке.
Банк одягу на базі Шосткинської міської організації Червоного Хреста працював завжди, але того вигляду, який він має зараз, набув лише у дві тисячі двадцять третьому році. Нагальна потреба у наданні одягу виникла з початком повномасштабного вторгнення, а разом з тим і необхідність у відповідному приміщенні.
Ми закупили і вішаки, і закупили ось ці стелажі, облаштували примірочну, в якій можна так, є там і дзеркало, на себе подивитись. Особливо ця примірочна, вона у нас, коли літній одяг приміряють. Ну, зробили більш комфортним для відвідувачів, щоб вони хотіли сюди прийти, щоб їм було приємно, щоб все, це наш банк одяг <laughs> був трошки схожий на магазин, але він безкоштовний.
Скористатися банком одягу може будь-яка родина вразливої категорії, внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю, багатодітні, малозабезпечені сім'ї. Сьогодні вони потребують переважно сезонних та повсякденних речей, розповідає голова Шосткинської міської організації Червоного Хреста України Наталія Коновалова.
Є у нас певні вимоги. Вимоги до одягу – це щоб одяг був чистий, щоб одяг був охайний і, звичайно, потреба у нас є в одязі повсякденному. Тобто одяг, ну, можна сказати, такий святковий, він не потрібен людям, які опинились у складних життєвих обставинах на сьогодні, ті, які до нас приходять.
Окрім осінніх та зимових речей, у товаристві Червоного Хреста приймають від населення взуття, дитячі іграшки, рюкзаки та шкільну форму.
Якщо говорити саме по статі, то найбільша потреба – це чоловічий одяг. Найбільше нам приносять дитячого одягу, ну, його і забирають найбільше. Жіночого трошки менше, а от з чоловічим у нас дійсно постійна потреба, ну і підлітковий, тобто той одяг, який швидко зношується саме такою категорією громадян.
Обрати для себе речі, а також поповнити банк одягу можна, завітавши до Шосткинської міської організації Червоного Хреста України, яка знаходиться за адресою вулиця В'ячеслава Чорновола, чотири А.
Банк одягу у нас працює щодня з понеділка по п'ятницю. Ми приймаємо в банку одягу з десятої до другої години.
Наталія Коновалова дякує Шосткинській філії Сумського обласного центру зайнятості за те, що забезпечує організацію Червоного Хреста підсобними робітниками. Вони, каже керівниця, значно пришвидшують темпи надання допомоги.
Допомагають саме і в банку одягу, і під час Видачі, приймання, фасування гуманітарної допомоги, тому що банк одягу – це також гуманітарна допомога в натуральному вигляді.
Окрім видачі одягу, у товаристві Червоного Хреста розгорнули ще один напрямок благодійної діяльності – пошиття адаптивного одягу для поранених військових. Тож пані Наталія звертається до усіх небайдужих громадян з проханням забезпечити їхню швацьку майстерню необхідною тканиною.
Якщо у наших мешканців є тканина, тобто сто відсотків натуральна, і вона вам не потрібна, вона у вас просто вдома знаходиться, приносьте, будь ласка, нам, і ми допоможемо тим захисникам, які зараз від нас також потребують допомоги і знаходяться на лікуванні у шпиталях Сумської області.